Сьогодні з вами ми на уроці, зараз я ділюся презентацією. Сьогодні з вами на уроці ми поговоримо ще про один вид. Так, секундочку. Угу. Ще про один вид е, середовища, в яких може проходити електричний струм, тобто про один із видів провідничків. Це, відповідно, стоп, я щось не те, мабуть, нажав, секундочку ще. Угу. Так, це один із видів середовищ, які можуть стати провідником, це вакуум. Що таке вакуум? Давайте пригадаємо, що таке вакуум. Що ми називаємо вакуумом? Слово повинно знайоме вам бути. Вакуумні насоси. Наприклад, можливо, хтось чув таке. Що таке вакуум? Ніхто не чув слово вакуум?
Середовище, де немає повітря повністю.
Де, ну, повністю так не буває. Середовище, де відкачане у певній мірі гази відкачані. Повітря або інші гази, да, Єгор, вірно. Середовище, в якому відкачане повітря, скажімо так. Повністю відкачане воно, в принципі, не може бути. Завжди там якісь, якась кількість атомів присутня. Але зазвичай вакуумом називають у фізиці такий стан середовища, коли молекула може пролетіти від однієї стінки посудини до другої, не зіш... не зіштовхнувшись із жодною іншою молекулою. Тобто, якщо молекули можуть отак рухатись досить вільно, що не зіштовхуються, то, власне, це вакуумом можна назвати таке середовище. У фізиці, в принципі, це називається вакуумом. Так, отже, здавалося б, у вакуумі немає ніяких е, частинок, то що переноситиме струм? Ну, те, що в вакуумі нема, немає ніяких частинок, це неправда. Частинки є, просто їх досить мало. І от оці частинки, які є, вони теж можуть переносити електричний струм. І у вакуумі, і це, до речі, дуже багато де використовується, використовується саме явище струму у вакуумі. Так, отже, ми поговоримо про те, які ж це частинки, які можуть переносити струм у вакуумі сьогодні, і де це, як це е, забезпечити, і де це використовується. Так, що таке вакуум? Вакуум – це стан газу за тиску меншого від атмосферного. Ну, фактично, вакуум – це розріджений газ. Стан, при якому зовсім немає газу, це неправильно, бо такого стану досягнути неможливо. Як би ми не відкачували, ми якими б насосами найкращими не відкачували повітря, можна отримувати досить велике розрідження, але повністю прибрати молекули газу, ну, це неможливо. Отже, стан, якщо тиск менший від атмосферного, то, в принципі, вже можна назвати вакуум. Розподіляють як низький, середній і високий вакуум.
Так. Ну, стан це пов'язано з довжиною вільного пробігу молекули. Це, як я казав, молекула пролітає, не зіштовхнувшись із другою молекулою. Тут як приблизно, якщо стан вільного пробігу молекули е, дорівнює розмірам посудини, то це середній вакуум. А якщо іще більше розрідження, то це високий вакуум. Високий вакуум, наприклад, у відкритому космосі. Там взагалі на кубічний метр простору може припадати всього-навсього декілька молекул. Тобто дуже мало. Ну, чи молекул, чи атомів. Це високий або глибокий вакуум. Так, вакуум можна отримати в лабораторії, якщо якусь скляну колбу відкачати з неї повітря. От якщо в колбу введені два електроди, ось вони сіреньким кольором показано, один електрод підключений до плюса і другий електрод підключений до мінуса. І якщо відкачати повітря і пропустити, спробувати пропустити струм, то ми побачимо, що ніякого струму немає, тому що немає носіїв заряду. Тобто, здавалося б, ну, щось то там є, але там, скоріш за все, нейтральні молекули повітря, які залишилися, які не можуть бути носіями, бо вони не іонізовані. Отже, якщо немає носіїв, якщо чогось немає, то завжди можна його додати, правильно? От як можна додати, наприклад, найпоширеніші носії електричного заряду – це електрони. Їх найлегше отримати, найлегше кудись додати. От як це можна зробити? Беремо спіральку металеву, яка нагрівається при проходженні по ній струму, вводимо її в оцю колбу, вона впаяна туди, О, сама спіралька підключена до джерела, по спіральці пускають струм, і цей струм нагріває спіральку. Коли спіралька нагрівається, в ній е, утворюються, з неї випаровуються, скажімо так, вилітають електрони. Ну чому вони вилітають? Бо коли нагріти якесь тіло, усі частинки, з якого вони складаються, починають швидше рухатись. Найлегші частинки, які є, наприклад, у металевій спіралі, це вільні електрони. І якщо спіральку нагріти, то ці вільні електрони починають з неї вириватися і вилітати там у вакуум, тобто в те середовище, де ця спіралька розміщена. І коли оці вільні електрони влітають, вилітають, вони захоплюються електричним полем між цими двома пластинками, бо вони, я нагадую, підключені у нас до плюса і мінуса. І електрони тоді рухаються, відповідно, від мінуса до плюса. І таким чином у нас з'являється певний струм. Чим сильніше ми нагріватимемо спіральку, тим більше утвориться таких вільних електронів у середовищі, і тим е, більшим, відповідно, буде струм. Так, але тут є певна особливість. Все залежить від того, от куди ми підключимо плюс, а куди ми підключимо мінус. Якщо ми, скажімо, до спіральки, ось дивіться, до спіральки у нас підключений плюс, бачите? Ось від плюса до спіральки йде, то електрони, які вилітатимуть із спіральки, вони назад же на плюси будуть повертатися, бо сама спіралька їх назад буде притягуватися. І для того, щоб цей електрон вилетів, треба, щоб виконалась певна робота. Певна робота, щоб вирвати електрон. Робота буде, відповідно, вона залежатиме від того, з якого матеріалу виготовлена ця спіралька. Значить, щоб вирвати, тобто з якого виду металів виготовлена ця спіралька. Щоб вирвати електрон е, з спіральки, відповідно, у електрона повинна бути певна швидкість. Відповідно, формула енергії електрона – це кінетична енергія, це ем ве квадрат на два, де М – маса електрона, В – його швидкість електрона, так, а А робота виходу електрона, вона залежить від самого металу. Так от дивіться, щоб електрон вилетів з спіральки, треба її нагріти до певної температури. До такої температури, при якій оця швидкість електрона стане такою, що кінетична енергія була б не менше, ніж ця робота виходу. І якщо кінетична енергія стане більше, ніж робота виходу електрона, то електрон зможе вирватися з спіральки, вирвати з спіральки і стати носієм електричного струму у газах. Тобто, зазвичай як поступають в таких випадках? Ну, металеву спіраль покривають спеціальним матеріалом з малою роботою виходу електронів. І коли спіраль нагріває цей матеріал, із цього матеріалу вилітають електрони досить легко. Так. Тобто, в принципі, не кожен метал, скажімо так, не кожен матеріал підійде. Ну, точніше, може, підійшов би і кожен, але, можливо, достатньо до високих температур треба нагрівати, а це не завжди технічно можливо. Так, оцей процес, коли з нагрітого тіла вилітають електрони, взагалі процес, коли з тіла вилітають електрони, називається електронна емісія. Емісія від англійського emit. Emit – це випромінювання. Значить, електронна емісія – це випромінювання електронів. Значить, електрони можуть випромінюватися за допомогою нагрівання. Тоді це називається термоелектронна емісія. Нагріли, і в нагрітому тілі електрони отримують достатню швидкість, щоб вилетіти е, із металу. Ну, так як от супутник, щоб запустити, щоб він по, вилетів, скажімо так, за межі тяжіння Землі і полетів далі до Марса, якийсь автоматичний пристрій, чи до Венери полетів, то йому треба надати другу космічну швидкість. Це е, більше одинадцяти кілометрів за секунду. Якщо швидкості не надамо такої, то супутник буде обертатись навколо Землі. Якщо швидкість буде менше восьми кілометрів за секунду, то він взагалі на Землю впаде. Так от, щоб цей міжпланетний апарат покинув поле притягання Землі і полетів до іншої планети, то треба, щоб швидкість його була більше одинадцяти кілометрів за секунду. Так от і електрони, щоб вони покинули цей метал, у них повинна бути певна швидкість, яка залежить від роду металу. А швидкість досягається чим? Нагріванням. Чим сильніше ми нагріємо метал, тим швид... більшу швидкість матимуть електрони. Ну і настає момент, при, за певної температури електрони починають вилітати. Це називається термоелектронна емісія. Ще може бути фотоелектронна емісія. Це коли світло попадає на матеріал, від світла енергію отримує електрон, і, точніше атом. Відповідно, атом, коли отримує енергію, електрон переходить на о, більш високу орбіту і може покинути цей атом. Коли він покидає цей атом, він може покинути поверхню металу. Таким чином, і світло може вибивати електрони з металу теж. Це називається фотоелектронна емісія. Знову ж таки, е, світло не кожне підійде. Наприклад, щоб вирвати з цинку електрон таким чином, треба, е, звичайного світла недостатньо, треба ультрафіолет або рентгенівське випромінювання. А от, наприклад, із такого матеріалу, як цезій, можна і звичайним світлом вибити електрон. Тобто це теж залежить від того матеріалу, з якого вибивається світло. Значить, цей спосіб називається фотоелектронна емісія. Фото – це світло, значить, вибивання електронів світлом. Так, може бути автоелектронна емісія. Це коли електричне поле вириває електрони. Автоелектронна, бо авто – це значить саму. Значить, електроелектронна емісія, можна так було сказати. Воно якраз його звучить, через те назвали автоелектронна емісія. Значить, сам, самостійна електронна емісія, другими <laughs> словами. Так, це коли дуже потужне електричне поле, воно вириває прямо електрони з металу. О, таким способом теж можна. Ну і може бути вторинна електронна іонна електронна емісія. Це коли електрон попадає у метал і вибиває електрон інший, ну і сам вилітає. Це вторинна електронна емісія. Так, е, найчастіше, саме найзручніше для використання завжди є термоелектронна емісія. Нагріти метал досить просто. Пропустили по йому струм, він нагрівся. Треба до більшої температури, добавили напругу, більший струм пропустили, нагрівся сильніше і вилетіли електрони.
Так, і коли метал нагрітий, над ним он пев-, завжди є певна кількість електронів, які далеко не відлітають, бо нагрітий метал, коли він втрачає електрони, він стає позитивно зарядженим. І оці електрони е, вилітають і повертаються, вилітають і повертаються. І як атмосфера існує навколо планети, так само і навколо нагрітого металу існує певна там кількість у вакуумі ж, повторюю, у вакуумі, існує там певна кількість електронів, яка над поверхнею цього металу весь час рухається до металу, з металу, тобто циркулює отак. Існує певна електронна хмара. Значить, щоб отримати електричний струм у вакуумі, це, відповідно, у вакуумі повинні бути які, значить, частинки? Електрони. Електрони. Їх можна отримати шляхом якоїсь емісії, наприклад, термоелектронної емісії. <clears throat> Де це використовується? Ще на початку двадцятого сторіччя це відкрили і почали використовуватися. З'явилася електроніка, розділ електрики, електротехніки, які займаються саме, наприклад, звукопосилювальною апаратурою, там, приймально-передавальною апаратурою. Це перше, ну не перше, а там радіоприймачі, радіопередавачі, телебачення, яке з'явилося вже в кінці двадцятих років двадцятого сторіччя. Так, воно все працювало на певних електровакуумних приладах. Одним із перших електровакуумних приладів був електронний діод або вакуумний ламповий діод. Значить, ось схема його позначення – це такий кружок. Кружок ось такий із, із двома електродами анод плюс і катод мінус, і двома електродами спіральки. Це спіралька, на яку там подається напруга близько шести вольт. Спіралька нагрівається, появляються електрони, і ці електрони рухаються відповідно від катода, який їх відштовхує, до анода, який їх притягує. І по такому пристрою тече струм. І особливість цього діода вакуумного в тому, що він пропускав струм тільки в одному напрямку. Якщо плюс і мінус поміняти місцями, то електрони, що вилетять, вони повертатимуться назад на оцей плюс, і струм проходить не буде. Тобто це такий клапан для електричного струму, який пропускає струм лише в одному напрямку. І оця його властивість використовувалася саме в радіоелектронній апаратурі. Так, е, далі ось вольтамперна характеристика електровакуумного діоду. Тобто струм є невеличкий навіть тоді, коли не прикладена напруга, бо само по собі долітають електрони. Далі при зростанні напруга сили струму зростає до певного стану насичення. Про насичення ми вже говорили з вами на минулому році. Це коли всі частинки долітають. От і далі сила струму зростати не може, бо і так у нас усі електрони, що вилетіли з катоду, вони всі долітають. Ну, щоб збільшити ще силу струму, треба, мабуть, температуру катода підвищити, щоб більше електронів вилітало. Але це теж е, така позаштатна ситуація, бо якщо й далі підвищувати температуру спіральки, вона може просто перегоріти. Тому от е, вольтамперна характеристика вакуумного діоду – це така ось е, лінія близька до прямої, яка починається не з нуля, трошки вище. І при певному значенні вона переходить у горизонтальну ділянку, коли далі струм не зростає. Так. Вакуумний діод має однобічну провідність. Це значить, що якщо ми поміняємо містами катод і анод, тобто на катод пустимо плюс, то електрони, що вилітають, повертатимуться назад. Тобто, якщо там якась невеличка сила струму буде, то дуже невеличка. І до певного значення напруги. При подальшому зростанні напруги взагалі струму носити не буде. Ось продовження нашого графіку зліва від осі сили струму. От це У З, це зворотнього напруга зворотня, напруга зворотня, при якій у нас взагалі зникає струм через вакуумний діод. Так, далі ще одне з використання електровакуумної техніки – це електронні пучки. Електронні пучки або пучки електронів. Електрони, які рухаються досить швидко. Значить, електронні пучки використовуються, наприклад, при дуже такій точній, чистій плавці металів. Вони можуть нагрівати метали, коли бомбардують, використовуються там при виготовленні дуже маленьких мікрочіпів за допомогою електронних пучків, там усе виготовляється. Раніше в телевізорах, в кінескопах, це такі телевізори, великі такі коробки були. Зараз телевізор – це щось таке плоске, яке картину можна на стінку повісити. То раніше телевізори – це була така коробка, скажімо так, ось така, ось така і ось така. Та? Ящик такий великий. І там стояв такий, найбільше місця там займала скляна така махіна трикутної, при, такої пірамідоподібної форми скляна, з якої було відкачане повітря, це називалося кінескоп. То зображення там у ньому на екрані будували саме за допомогою електронних пучків. Так, далі електронні пучки використовуються для отримання рентгенівського зображення. Рентгенівськими апаратами ми всі з вами користувалися. В медицині, наприклад, для того, що бо рентгенівське проміння, воно гарно проходить через наші тканини, погано, гірше проходить через кістки, можна отримати знімок внутрішніх органів. Так.
Ну і особливістю електронних пучків є те, що коли електрон рухається, то він може відхилятися магнітними і електричними полями, тобто їми можна керувати. Це керування електричними цими полями саме використовувалося в старих, в старих отих телевізорах. Значить, електронні пучки відхилялися, вони на екрані будували певне зображення. Зображення виникає через те, що коли електрон попадає на хімічний, хімічну речовину, якою покрито цей екран, то ця речовина в цьому місці починає світитися. Якщо треба було кольорове зображення, то відповідно робилося три таких пучка. Один йшов по синіх полосках, інший йшов по червоних полосках і один йшов по зелених полосках. І відповідно від того, які ці цятки, якого кольору загоралися, будувалося там певні, певні там, з певною інтенсивністю загоралося, отрималося певне зображення. В цілому складалося в кольорову картинку. Значить, рядочків там до шестисот було так по горизонталі, по вертикалі теж у нас було е, таких точок досить багато, і отримували таке зображення. Так, це ще одне застосування. Значить, такий будь-який кінескоп таки складався із пристрою, з якого вилітали електрони. Тут спіралька розігрівалася, називається електронна гармата. Далі тут ще е, був у нас, сама гармата була конструкційно поміщена е, частиною цієї спіральки. Спіралька була конструкційно поміщена в таку циліндричну, фор, циліндричної форми такий пристрій, до якого підключався мінус катод, який відштовхував ці електрони. Так, далі тут же розміщалися пластинки, які були анодами, які притягували, і розміщалися пластинки для керування електродами. На них подавалася певна напруга, яка відхиляла електрони відповідно вліво-вправо або вгору вниз. Замість цих пластинок можна було котушки електромагнітів використовуватись, тоді такий пристрій ставав компактнішим. Так, бачите, досить високі напруги використовувались до п'ятдесяти тисяч вольт. До п'ятдесяти тисяч вольт, так, від п'яти до п'ятдесяти тисяч вольт. І е, таким чином, досить довго, скажімо так, до вже почалося двадцять перше століття, скажімо так, до дві тисячі десятого року ще здебільшого такі телевізори, та й, можливо, і в час у когось є, використовувалися з такими е, кінескопами. Ну, ось так, такий телевізор, картинка його показана, бачите. Так, ще використовується в, кін... в цих осцилографах. Наприклад, хто ремонтує там електроніку, в майстернях, де ремонтується електроніка, використовують такі осцилографи. В пристроях для Радіолокаційних спостережень екрани так і використовуються і досі. Так, гаразд. <clears throat> Добре, на цьому будемо з вами закінчувати. Тоді на наступному уроці в нас, зараз, одну секундочку. На наступному уроці в п'ятницю ми розглянемо з вами останній е, вид середовища — електричний струм у напівпровідниках. Урок теж буде в синхронному режимі. Так, а з вами ми зустрінемося через, через, через скільки? Через двадцять п'ять хвилин, відповідно, чи двадцять три хвилини на десять п'ятдесят п'ять на уроці астрономії. Ну, до зустрічі на уроці астрономії.